Ортодонтичне лікування починається з раннього віку, приблизно з 7-8 років. Але в суспільстві існує дуже багато міфів про корисність використання ортодонтичних пластинок. І зараз ми попробуємо їх розвіяти. Це міф. Ні, зовсім не боляче, тому що застосовуються дуже ніжні, маленькі сили, легенькі, і тому це не повинно бути боляче. Якщо зуби болять, якщо є якісь неприємні відчуття, необхідно звертатися до лікаря. Щодо мовлення, однозначно, коли в порожнині рота немає інородного тіла, то це простіше. Але коли ми лікуємося на пластинках, обов'язково дитина має бути навчена правильної артикуляції, правильного мовлення. І для цього проводяться певні уроки навчальні. І дитина дуже гарно говорить. Тому це теж міф, бо якщо над тим трішки попрацювати лікарю і батькам, дитина повинна ідеально говорити з пластинками. Це теж міф, тому що під час жування пластиночки знімаються. Чому в ранньому віці застосовуються знімні пластиночки, а в дорослому віці незнімна апаратура, тобто брекет-система? Тому що пластиночки, метода їх використання і лікувальний ефект заключається в тому, що вони являються функціонально-механічними. Тобто вони можуть стимулювати ріст дитини, вони можуть розвивати певні структури, м'які тканини, вони можуть створювати місце в зубному ряді для постійних зубів. Тобто це етап підготовчий, це той етап, де ми можемо вплинути на ріст дитини, вплинути на ріст кістки, ми можемо керувати тим процесом. Тому це надзвичайно прекрасний метод лікування для дітей. Такі задачі ми не можемо поставити для дорослих, тому що доросла людина вже сформована, у неї вже завершений ріст усіх кісток, і якесь керування, якесь збільшення або якесь там змінення кісткової структури в дорослому віці у нас неможливо. Тому це ще раз підкреслює, що пластиночки надзвичайно корисні, надзвичайно важливі в дитячому віці. І якщо ми цей момент прогавили, ми дуже багато втратили. Найгірший, напевно, міф, найшкідливіший, який існує. Тому що насправді, якщо в нас молочні зуби вже не мали місця, і ми вже бачимо там певну кривизну, це перший признак того, що навіть на малесенькі молочні зуби не хватило місця в зубному ряді. Тому очікувати, що ми отримаємо це місце з великими зубами, постійними, це найбільш шкідливіший міф, який існує в суспільстві. Метода втручання в малому віці якраз і спрямована на те, щоб створити, стимульнути розвиток кістки, підготувати достатньо місця на постійний зуб. А якщо ми будемо чекати, значить у нас ситуація ще більше усугубиться.
Теж міф, тому що ми, власне, застосовуємо пластинки в змінному прикусі. Це, власне, той період, де зуби повинні розхитуватися, де повинні випадати і замінюватися на постійні. Тому сама метода передбачає застосування пластинки в той період, коли зуби будуть випадати, але випадати вони будуть не від пластиночок, а від фізіологічного розсмоктування корнів, від фізіологічної заміни зубів на постійні. Смішний міф. Чому? Тому що, по-перше, пластиночки дуже красиві, вони дуже якісні, вони абсолютно не шкідливі. І чистити, вимивати пластиночки і зуби, ну, це одне й те ж саме. Як дитина доглядає за порожниною рота, за зубами, як вона навчена, точно так же вона доглядає і за пластиночкою. І ми навіть рекомендуємо чистити зуби і чистити пластиночки майже одними тими ж самими щіточками. Тому ідеальність чистоти пластиночки – це прямо пропорційна ідеальності чистоти зубів. В даній ситуації я хочу порекомендувати мамам і бабусям особливо не вірити всяким чуткам в інтернеті, різним розмовам в суспільстві. Однозначно треба приходити до кваліфікованих лікарів і всі питання їм задавати, і вияснювати все у професіоналів.